91-ші роковини Голодомору геноциду. Як приховували правду про найбільший злочин комуністичного режиму. Вирок для Кремля. Коли чекати трибуналу над режимами Сталіна і Путіна. 2 роки у судах. Дослідники Голодомору заявляють про політичне переслідування. 23 листопада Україна вшанує жертв Голодомору геноциду. День пам'яті замордованих українців утретє поспіль пройде на тлі новітніх злочинів Кремля, геноцидної війни, розв'язаної Російською Федерацією. Голодомор-геноцид 1932-33 років – один із найбільших злочинів в історії людства. Геноцид, організований комуністичним тоталітарним режимом СССР з метою знищення української нації та української держави. Наслідки, окрім демографічних та економічних, також морально-психологічні, деформація української ідентичності, прищеплення страху бути українцем, втрата колективної пам'яті. Злочин, що розділив історію України на до та після, замовчувався Москвою понад півстоліття. Лише за кілька років до свого розпаду під тиском українців та діаспори Совєтська імперія була змушена визнати – голод був. При цьому факт геноциду і його справжні масштаби категорично заперечували і приховували за допомогою цензорів в Україні. Причина голоду – відступ від ленінської економічної політики, демографічні втрати 3 мільйони 531 тисяча чоловік. З брошури Станіслава Кульчицького 1933 «Трагедія голоду», Київ, 1989 рік. Перші десятиліття незалежності Україна продовжувала пам'ятати тільки те, що дозволяла Москва. Лише у 2006 році український парламент визнав Голодомор геноцидом. За політичним рішенням послідувало і юридичне визнання. 22 травня 2009 року Служба безпеки України розпочала кримінальну справу проти організаторів Голодомору. 13 січня 2010 року за матеріалами розслідування СБУ апеляційний суд Києва констатував факт геноциду української нації та встановив організаторів геноциду українців – Сталіна, Молотова, Кагановича, Постишева, Косіора, Чубаря та Менделя Хатаєвича. У матеріалах суду згадувалась оцінка втрат – 3 мільйони 900 тисяч українців. Водночас Генеральна прокуратура, не погодившись із таким висновком наукового співробітника Інституту демографії Омеляна Рудницького, надала вказівку провести комплексну експертизу щодо кількості жертв геноциду із залученням різнофахових спеціалістів, що не було зроблено із складною політичною ситуацією в Україні та приходом до влади Януковича.
15 років тому цей судовий процес викликав справжню істерику у московитів. Пропагандисти Кремля розпочали спецоперацію проти українських спецслужб, звинувачуючи останніх нібито у фальшуваннях. СБУ фальсифицирует документы о Голодоморе и УПА. На Україні сфальсифицировали выставку о Голодоморе. Минуло 10 років, Кремль і п'ята колона в Україні, застосовуючи напрацьовану Москвою практику, посипали тими ж звинуваченнями, щоб приховати правду про наслідки геноциду. Раскрыто мошенничество при создании главного украинского мифа. Ворог злякався ще дужче. В Україні нарешті провели низку комплексних судових експертиз щодо кількості знищених українців в роки Голодомору. Кримінальна справа проти виконавців Голодомору геноциду розпочата СБУ у 2019 році за заявою тодішньої директорки Національного музею Голодомору геноциду Олесі Стасюк. У 2019-2022 роках проведено 8 комплексних судових експертиз за участі понад 40 дослідників та експертів. Висновки: втрати української нації від Голодомору геноциду 1932-33 років 10,5 мільйонів убитих, 9 мільйонів 100 тисяч у межах УРСР, 1 мільйон 400 тисяч на Північному Кавказі, Дон, Кубань. Ще 5 мільйонів вбиті під час масових штучних голодів 1921-23 і 1946-47 років.
Мета – це було знищення національно-визвольного руху, знищення української нації та недопущення відновлення української держави.
Зібрані вченими первинні джерела дали змогу уявити справжні масштаби злочину. Комуністи вбили щонайменше кожного третього українця у межах СССР. Лише дітей було знищено понад 4 мільйони, встановив за даними освітнього обліку професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Сергійчук.
Хто згадає про тих немовлят, яке щойно народилося, пожило, може, годину, і її десь ту дитинку закопали під грушею в садочку і так далі. Ті дітки невинні, які не побачили життя, які не змогли стати видатними людьми, вони нас там чекають.
Дослідження втрат не можуть не шокувати, проте для дослідників Голодомору вони не стали сюрпризом. Про 10-15 мільйонів убитих українців тоді, у 1933 році, доповідали своїм урядам іноземні дипломати.
Подекуди масштаби вимирання сягнули 25-30% населення. Як на мене, названа цифра у 10 мільйонів жертв голоду не є перебільшенням. Із доповіді Отто Шиллера, аташе посольства Німеччини у Москві 19 вересня 1933 року. Представники уряду визнали, що людські втрати в Україні становлять 9 мільйонів душ. В університетському середовищі говорять про 40-50% від усього населення України, і я вважаю цю цифру 15-16 мільйонів точнішою. Із донесення консула Італії у Харкові Серджіо Граденіго від 22 червня 1933 року. Про 10 мільйонів жертв, втрати співставні з втратами України у Другій світовій війні, публічно заявляли і українські президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко.
Наслідком Голодомору, що визнаний геноцидом проти нашого народу з боку тоталітарного сталінського режиму, стали мільйони жертв серед українців. Це втрати, співставні з тими, що понесла Україна у Другій світовій війні.
У результаті штучно організованого у 1932-33 роках сталінським режимом голоду Україна втратила до 10 мільйонів своїх синів і доньок. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, з виступу на конференції спікерів парламентів країн-членів ЄС, 2023 рік. Незважаючи на це, боротися із новітніми дослідженнями взялися окремі українські чиновники. В унісон з московською пропагандою вони звинуватили учених, правників, криміналістів і слідчих у фальсифікаціях, публічно погрожуючи та фактично оголосивши їм війну. Від їхньої репутації каменя на камені не лишиться. Дробович про справу 10,5 мільйонів жертв Голодомору. Суспільне культура, 17 грудня 2021 року. У червні 2022-го міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко звільнив Олесю Стасюк із посади генерального директора Національного музею Голодомору-геноциду. Згодом у суді представники міністерства підтвердили, причиною звільнення стало озвучування доктором наук кількості убитих голодом українців.
Коротко хочу зазначити, що під час перебування Стасюк на посаді представниками музею і безпосередньо Стасюк озвучувались оцінки жертв Голодомору 10 мільйонів.
Суди трьох інстанцій визнали, звільнення директорки музею було незаконним. Протиправними названі судом і наступні два накази очільників Мінкульту. У червні 2023-го Ткаченко поновив і одразу ж удруге звільнив Стасюк. А вже цьогоріч його трюк повторив виконувач обов'язків міністра Ростислав Карандєєв. Феміда назвала це політичним переслідуванням.
Рішенням Коломийського міськрайонного суду Івано-Франківської області Олеся Стасюк була поновлена на посаді генерального директора Національного музею Голодомору геноциду. Однак у зв'язку з її неодноразовим незаконним звільненням, переслідуванням за наукову діяльність, у неї не було можливості працювати відповідно до контракту та виконати програму розвитку Національного музею. Встановлено, що Міністерство культури та інформаційної політики України протиправно втручалося у наукову діяльність музею. З рішення Івано-Франківського апеляційного суду від 14 червня 2023 року. Наразі організатори визнаного судом переслідування самі стали фігурантами кримінальних справ. Розслідування низки епізодів, зокрема підробки документів, ведуться щодо колишньої заступниці міністра культури Катерини Чуєвої, ВО директорки музею Голодомору Лесі Гасиджак, її заступниці Ганни Сокиріної, голови Нацагентства з забезпечення якості вищої освіти Андрія Бутенка.
Не можна говорити про геноцид, той, який відбувається зараз, не згадуючи про голодомор геноцид, тому що зло, яке не було в свій час покаране, засуджене світом, воно повернулося у 21 столітті, і як українська держава, як українці світу і як весь демократичний світ має зупинити Російську Федерацію, має зупинити ці злочини і обов'язково покарати. Росія має понести відповідальність за це, тому що, щоб в майбутньому убезпечити від повернення таких злочинів знову як по відношенню до України, так і до інших європейських країн.
Правда про злочини Кремля дасть можливість покарати Росію і за воєнні злочини та геноцид, які вона вчиняє у 21 столітті, адже лише засудження обох режимів, і рашистсько-путінського, і комуністичного, може стати запобіжником від повторення у майбутньому, переконані учені. Правових підстав для визнання Росії злочинною державою достатньо. Потрібна політична воля України та демократичного світу, кажуть у Міжнародному конгресі криміналістів.
В статті 6 Римського статуту Міжнародного кримінального суду вказано, що геноцид означає будь-яке з таких діянь, що вчиняються з намірами знищити повністю або частково яку-небудь національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. Міжнародні юристи готують подання до Міжнародного кримінального суду зі звинуваченням Росії в навмисному спричиненні голоду під час повномасштабної війни проти України. Правозахисники намагаються задокументувати випадки, коли російські сили використовували голод як зброю.
Поки що Голодомор визнали геноцидом парламенти 37 країн світу, а також Європарламент і ПАРЄ. Позаминулого місяця до списку доєдналася Швейцарія. Більше половини визнань відбулися після 24 лютого 2022 року.